Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на кросовери на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Друзі, відкрився наш новий офіс з продажу товщиномірів та комплексної перевірки автомобіля у місті Вільнюс. Хто має бажання придбати товщиномір або замовити у Литві перевірку автомобіля, дзвоніть по цьому номеру. Також я особисто продаю автомобільні товщиноміри в Україні. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Отже, перша наша машинка ось така Kia. 2012 рік, 2-літровий дизельок, 135 кВт, на автоматі з сертифікатом 15 350. Телефони зафіксовані, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Хто не знає, може призупинити відео і взяти, записати собі номер телефону до власника автомобіля. Так, дивимося. Мультикермо, автомат, шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, склопідйомники. Кого цікавить, може передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Дякую вам. Так, панорамний дах. Ось так виглядає Sportage. Друзі, перед тим, як перевіряти автомобіль, ви можете в мене замовити послугу перевірки історії автомобіля на факт ДТП та скрутки, що зекономить вам дорогоцінний час, гроші та нерви. Все, щасливо! Так, дивимося. Далі. Так, Nissan Qashqai. Ось такий ще варіант. 11 800. Телефони є 12-13 роки, 1,6 дизель, 96 потужність, 220 тисяч пробігу. Виглядає ось так. Панорамний дах. Зараз будемо питатися у власника, чи дозволить. Доброго дня, дозволите? Вигляд зсередини, шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, склопідйомники, парктроніки, круїз. Кого цікавить, той передзвонить. Ось такий варіант Кашкая. Так, Audi Q5. Дякую вам.
Я вже назвав почти край. Я, ну,
Так, Q5 у нас.
зараз вже на цій нема.
Вигляд ось такий.
Воно вважалося одне.
Так, з панорамним дахом.
Нічого не.
Хлопці, дозволите? Познімати дозволите? Так, 2012 року. Так, а от номера телефону я щось не бачу. 13 450, двохлітровий бензиновий варіант.
Я тобі
251 тисяча пробіг. Продиктуйте, будь ласка, номер телефона.
номер телефона скажу.
А тут хіба нема там номера телефону?
Ні, нема, нема.
А хто ж тут так написав без номера?
Та скажіть, продиктуйте зразу.
050 52 64 233.
Дякую. Дозвольте, я покажу людям.
Бачиш, малі так написали рекламу. Не додивись, і стоїть машина, продається на базарі.
Так, вигляд зсередини. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, склопідйомники і так далі. Більш детальну інформацію отримайте у власника. Так, ще покажу з цієї сторони, щоб ви бачили всю картину. Все, дякую вам.
Там запаси, все.
Повний комплект, каже власник, що є при автомобілі. Так, поруч є в нас ось такий Mitsubishi. Так, повнопривідний дизельок 2.2, телефони є, 2011 року. Доброго дня! А це ваш? А ціна яка на старті?
11.
11 тисяч. Дозволите? Так. Вигляд зараз покажу зсередини. Так, механіка шестиступенева з мультикермом. Так, комбінований салон. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте у власника більш детальну інформацію. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Hyundai Kona Premium 2018 рік, електро. Так, тут собі почитаєте, ціна 19,5, 19 500 точніше. Так, запас ходу 400-500 км. Сертифікат в наявності. Авто без ДТП, не фарбоване 100%. Так що такий ще є варіант Кони. Зараз зазирнем. Мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, широкий дисплей. Цікавий, друзі, дзвоніть до власника. Більш детальну інформацію надасть. Поруч ось такий варіант Шкоди Карок. Надіюся, що відкрито. Панорамний дах. 2019 рік, автомат 20 600. Дизель 1,6, 85 потужність.
Закритий, на жаль. Коробка DSG, мультикермо. Так, шкіряний салон. Я думаю, що там запакована вона на повну катушку. Дивимося далі. Opel. 17500. Ціна 2017 року, 1,6 дизель, 88 потужність. Телефони є. Може, тут відкритий. Також закритий. Тут, бачите, друзі, вже механіка пішла. Так, мультикермо, тканинний салон. Друзі, перед тим, як перевіряти автомобіль, ви можете в мене замовити послугу перевірки історії автомобіля на факт ДТП та скрутки, що зекономить вам дорогоцінний час, гроші та нерви. Ще один варіант. Тоже Peugeot 5008, воно більше до сімейників відноситься. Давайте будемо знімати Duster. Так. Dacia Duster. Аж блистить. Дастери люблять люди. Так, 2016 рік, 10 500. А телефон. Телефон оцей, та я так зрозумів? Так ось, друзі, два телефони собі. Призупиніть відео, можете передзвонити до власника на механіці 1,6 бензиновий варіант. 10 500 ціна. Так, дуже гарний колір. Аж блистить. Вигляд зсередини, п'ятиступенева механіка. Кого зацікавило, може передзвонити до власника, більш уточнюючу інформацію він вам надасть. Так, дякую вам. Так, йдемо далі. Ми тут пропустили так, Тігуана і Кашкая. А треба знімати все підряд. Так, щоб мене хтось пропустив, було б ідеально. Так, перший варіант по ту сторону барикад. Так, Nissan Qashqai. 2010 рік, 10 990. Без підфарбувань. Оригінальний пробіг 260 тисяч. 1,5 дизель. Телефони є. Можливо, ще й відкритий. Закритий, на жаль, шестиступенева механіка з мультикермом, тканинним салоном, парктроніками, круїзами. Цікавить, дзвоните. Так, Tiguan. Volkswagen. Можливо, той відкритий. О, а тут дуже акуратний салон. На автоматі з мультикермом.
Ось такий, друзі, вигляд зсередини. Дуже мені подобаються білі салони. Так, з Європи Тігуан — це дуже добре. Деякі американські Тігуани, деякі деталі тяжко знайти. Так, 12 600. Так, повний привід, автомат в рідній фарбі, 197 тисяч пробігу. Так що, кого зацікавило з Європи, дзвоните, питаєтесь, уточняєте. Так, по периметру наступний варіант у нас Nissan Qashqai. Так, Qashqai 2011 року, 1,5 дизель, 81 потужність. Свіжо пригнана з сертифікатом, телефон є 10 950. 204 тисячі пробігу, в рідній фарбі пише 100%. Ну, будемо надіятися, що так. Зазирнем. Шестиступенева механіка з мультикермом, склопідйомниками, тканинним салоном. Звісно, круїз є. Також панорамний дах. Ось так виглядає. Dacia Duster. Ще один варіант. Хлопці, дозволите? То ваш Duster? Ні? Так, Duster у нас 1,5 дизель, 63 потужність з Франції, 211 тисяч пробігу, 8950. Свіжо пригнаний, кажуть. Ну, звісно, червоні номера, значить свіжо пригнаний. Так, можете стати першим власником. П'ятиступенева механіка, тканинний салон. Салон, бачу, акуратний. Кого зацікавило, той подзвонить. Так, йдемо далі. Volkswagen у нас. Наступний варіант. Тігуанчик. Так, 13 рік, 14 350, 170 тисяч пробігу, двохлітровий варіант, повний привід, автомат. Хлопці, ваш Тігуан? Дозволите? Так, зазирнем. Вигляд зсередини. Автомат. Шкіряний салон. Акуратненький. Кого зацікавив, дзвоните до власника.
Так, тепер йдемо, друзі, на наступну сторону. Паралельно тут бачу, продають також. Доброго дня! Можна познімати? Так, друзі, не треба, тут треба показати все, правда? Так, Renault Kadjar, друзі. Ось так виглядає підкапотний простір. Так, по інформації. 16-й рік, 19 350, 1,5 дизель. Бачите, капот також блистить, як і підкапотка, 185 тисяч пробігу. Так, телефони є, Bose. 1,5 дизель, ще раз наголошую. Так, дверна карта. Мультикермо з круїзом, звісно. Автомат. Салончик охайний. Трішечки, друзі, помилився, думаю, що він на тканині, а то комбінований салон. Так що, кого зацікавив Каджар, дзвоніть до власника. Так, ідемо далі. Наступний варіант. Так, Chery Tiggo. Дякую. То ваша також? Так, Chery Tiggo 2021 року. 27 тисяч пробігу, 12 350, телефон є, 1,5 об'єм. Так. 1,5 дизельок? Бензиновий, так? Там не пише, думаю, запитаюся. Так, всередині вигляд ось такий. Механіка. П'ятиступенева. Салончик дуже акуратний. Ну, звісно, машинка 21-го року. Це камера, там є парктроніки, власник підказує. Ну, одним словом, більш детальну інформацію озвучить власник вам при контакті з ним. Так, ідемо далі. Ще один варіант. Маздочка. Це X5 пише. Дозволите, доброго дня. Так, 2014 рік, 2,2 дизель, автомат, 187 тисяч рідного пробігу, безключовий доступ, адаптивний круїз-контроль. А телефони я щось не бачу. 15 400. Продиктуйте номер телефону свій.
067 364 37 80.
067 364 37 80. Власник забувся написати. Так, вигляд зсередини. Так, зазирнемо ще з цієї сторони. Зробимо круговий огляд для того, щоб ви бачили автомобіль. Ось так, друзі, виглядає Mazda CX-5. Давайте з цієї сторони ось так покажемо. Так що, кого зацікавило, дзвоните до власника. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.